Будемо повторяти приспів «Тебе, мій Боже, прагне душа моя». Тебе, мій Боже, прагне душа. Тебе, мій Боже, прагне душа моя. Тебе, мій Боже, прагне душа моя. Боже, ти мій Бог, тебе шукаю пильно, тебе душа моя прагне, тебе бажає тіло моє в землі сухій, спраглій і безводній. Тебе, мій Боже, прагне душа моя. Отак і я в святині тебе виглядаю, побачити славу Твою і Твою силу. Твоя бо милість ліпша за життя, уста мої славитимуть Тебе. Тебе, мій Боже, прагне душа. Алілуя, алілуя, алілуя. А Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хто цей хліб споживає, буде жити повіки. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Ісус сказав до людей: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, буде жити повіки. І хліб, що я його дам, це моє тіло за життя світу». Отож юдеї заходилися сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? А Ісус їм каже: істину, істину говорю вам, якщо не будете споживати тіло чоловічого сина і не будете пити кров Його, не будете мати життя в собі.
Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє їжа правдива, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, буде жити мною. Це і є хліб, що з неба зійшов. Не як ото манну їли батьки ваші, а померли. Хто цей хліб буде споживати, буде жити повіки. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Дорогенькі любі в Христі, кохані брати і сестри, наші парафіяни, дорога родина нашої сестри Мілі, кохана мамо і всі ми тут зібрані, улюблені Божі діти. Святий Ян Апостол, Євангелист, якого читаємо Євангелію шостого розділу сьогодні, говорить нам про те, як Ісус, котрий навчав нас молитися «Ойче наш», тому що шостий розділ святого Матея – це є момент, це є то місце в Біблії, де Ісус навчає молитви «Отче наш». І в єврейській традиції цифра шість – це означає цифру людини, бо шостого дня Бог сотворив людину, а сьомого дня відпочив. І сьогодні шоста глава, шостий розділ святого Йоанна говорить нам про хліб. Хлібом людина живе. І ми собі так насправді навіть, може, не уявляємо до кінця, але прожити багато років, прожити стільки років, як наша сестра Міля, якщо не помиляємося, дев'яносто сім років, так? шість на сьомий рік, так? Бо з двадцять сьомого року. Так, то двадцять четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, це через три роки було би сто літ, так? сто років. Прожити стільки років, ми собі от подумаємо, що от Бог сотворив людину, дав нам тіло, дав нам такий організм, що стільки років витримує. От не кожна хата витримає сто років, не кожна якась там техніка, машина, ну, прослужить там пару років, то вже гниє, ржавіє, вже треба викинути, перекрасити. От як Бог придумав, що людина стільки років живе і Наприклад, розуміє, ходить, розмовляє. Так? От наскільки Бог сотворив цей наш організм, щоб ми могли побачити, зрозуміти, що вічність, вона, ця вічність, вона не ржавіє, вона не портиться, вона не ламається. Що до цієї вічності нам потрібно приготуватись. І коли ми є учасниками похорону, особливо людей таких старшого віку, ми розуміємо, що на такий вік потрібно теж собі заслужити, вимолити. А звідки це береться? Ми знаємо четверту заповідь, коли читаємо книгу «Вихід» Старого Завіту, де Бог дає десять заповідів через Мойсея народові єврейському. Там сказано: шануй батька і матір твою, написано почитай, так, почитай це так, якби віддавати культ, пошану, і будеш довго жити, і буде тобі добре на землі. І, напевно, теж ця заповідь зіграла велику роль в житті нашої сестри Мілі, тому що про нього люди знають як про добру людину. В городку в костілі, коли взнали теж про те, що відійшла до Господа, померла наша сестра Міля, про нього теж багато добра знають. Ми на похорон їхали, привезли людей теж, казали, о, це добра людина. Моя мама каже, як чекала на моє народження, якраз в цей день, коли я мав народитись, пані Міля була на дежурстві в больниці, вона там працювала, так? Тобто можна сказати, що з першого дня мене теж знає. І це такі ми собі знайомі, друзі, такі, скажімо, родичі через цю лікарню навіть. І це і дуже важливо, і дивіться, що всі знаємо життя, історію пані Мілі, і це дуже добре. Сьогодні навіть потрібно сказати, що ця заповідь, вона не тільки стосується от рідного тата чи рідної мами, але цілої сім'ї, родини, так, батьківської хати, наприклад, роду свого. Тому що пані Міля, вона проживала тепер своєю родиною, так, не мала своєї сім'ї, але жила, власне, тут в наших тут парафіян, так, в своїх плем'янників. І це є дуже гарний урок, що людина не повинна десь там бути в чужині, десь там в дом престарілих, десь там відкинута, забута, самотня. Але кожна людина має право на цю ласку, опіку, на любов родинну, на те, щоб вона відчувала себе доціненою. І теж відомо і цей момент похорону, правда, що прийшли люди, що ми молимося, що є костюл, є молитва, є ксьондз, є набоженство. Це теж підтверджує те, що людина мала цей зв'язок з Богом. І сьогодні дуже важливі речі, коли ми читаємо в Євангелії, Ісус говорить про хліб, про себе, що Він є причастям, є євхаристійним хлібом, і хто споживає його, буде жити повіки. І тому це споживання Бога, воно теж відображається потім в нашому житті. Якщо людина живе Богом, якщо людина з Богом, то і Бог з нею. І сьогодні для всіх нас тут присутніх це урок, це лекція, це може навіть екзамен, тому що ми повинні задуматись, як є з нами, як в наших родинах, чи ми сьогодні не боїмося, що хтось є сам, самотній, а як треба буде вмерти, а хто похоронить, а хто займеться мною, а хто мене доглянеть. Це дуже важливо випросити в Бога собі таке щасливе життя. Це насправді хтось каже, бо старість – це важке життя. Але я дуже багато раз чув від старших людей, які кажуть, ну важко, бо вже не так ходиш, не так бігаєш, вже не так працюєш, вже на городі не годен нічого зробити. Але це є щасливе життя, бо бачиш, хто є тобі вдячний. Хто тобі дякує за те, що ти колись міг працювати, міг старатися, міг допомагати. І з тобою залишається тільки не багато людей. Це залишається Бог і залишаються твої найкращі друзі, родина, приятелі, ті, котрі тебе розуміють, люди, котрі можуть бути родичами твоїми. Залишається той, хто тебе справді цінує. І відомо, це важко в житті, я навіть сам скажу, коли десь там пропадають тобі люди з твого, з твого середовища. Так? У мене теж десь багато знайомих, багато друзів було. І потім з кимось спілкуєшся, хтось вже забув, той вже перестав дзвонити, той вже не приїжджає, там, той вже не запрошує. І думаєш, якось так трошки страшно, що люди десь там пропадають з твого життя. Але ми ж не бачимо тої другої сторони, що залишаються ці люди, які тобою цінують, які вартують тобою. Так? Залишаються люди, які завжди можуть бути з тобою в кожну хвилину, які тебе розуміють, підтримають. І навіть якби цілий світ розвернувся проти тебе, то ця людина прийде і скаже, а я і так тебе шаную, я тебе не залишу, я буду тобі допомагати, я буду з тобою молитись, я тобою заопікуюсь. Це й дуже важливе. І сьогодні, коли ми бачимо в світі, що багато людей йде за вигодою, так? Хоче щось мати, якусь користь. І можна сказати, ну яка вигода з такої старенької жіночки, яка вже не може чимось там допомогти, не може працювати, не може вже там заопікуватись кимось, не може запропонувати якісь величезні суми грошей і так далі. Але є Вигода така, що ми, коли опікуємось такими людьми, то Бог бачить наше старання, нашу офяру, наше пожертвування для цієї людини. І ми собі цим якби запрацьовуємо на вічне небо. Тому це дуже важливо сьогодні звернути увагу на це, бути свідомим того, виховувати, так, особливо молоде покоління, дітей, внуків, щоб вони вміли шанувати старших, щоб вони вміли віддавати цю честь, належну честь своїм рідним, своїм особливо, так, бабусі, дідусеві, старшим людям, щоби не нехтували ними, щоби могли розуміти, що Бог є в кожній людині, що Господь хоче цієї поваги, цієї доброти. І Він чекає, так як мала дитина нічого не може нам дати, нею треба опікуватися, так само старша людина, вона має право на повагу, вона має право на любов. Я так якось згадую, звісно, в нас вдома завжди була така, знаєте, любов, єдність, але як то маленька дитина часом десь там щось не послухав, чи щось інакше сказав, чи там, помню, бабця колись мене Аделя щось попросила, яка ні, я не хочу. І помню, мама заходить на подвір'я, вертається з роботи, з кирпічного заводу, і стала так на подвір'ю і каже: ну, Яню, як ти так можеш? Як так можна бабці сказати, що я не хочу? Щоб я більше цього не чула. І каже, от бабця тебе годує, вона тебе вдягає, я йду на роботу, мене немає цілу добу вдома, але ж ти не голодний, тобі тепленько, ти граєшся, ти, все тобі добре. І справді пам'ятаю, що мене от вчили такої поваги до старших людей, тому що ми собі думаємо, так, з молодіжі можна багато що взяти. Але старші люди, вони моляться. Так? Я завжди пам'ятаю бабцю з ружанцем, з ксьонжучком, завжди, коли ще мала здоров'я на колінах, молилась перед образами. І ці люди, вони випрошують нам більше, чим нам здається. Так? Вони більше можуть нам дати, ніж молодь, яка працює, заробляє, має зв'язки, може договоритися про різні справи. Оця людина старша, вона може випросити в Бога більше, більше, чим нам здається. І коли вже відходять з цього світу, коли йдуть до неба, вони з цієї вдячності моляться вже за нас в небі. Ось тут ми тепер можемо отримати цю Божу благодать, винагороду за те, що ми щось доброго зробимо. Тому сьогодні, провожаючи до небесної вітчизни нашу сестру Мілю, хочемо просити Бога, щоб ми завжди через таких людей вчилися шанувати Господа. Але теж і собі якби заскарбили, заробили цю повагу, щоб нас в старості могли шанувати, любити, поважати, сказати добре слово, зацікавитись нами, як нам, чи нам не важко, чи нам допомогти. Це і дуже важливо. Тому сьогодні ми теж просимо Бога, про таке щасливе життя, щасливу старість, щасливу смерть для себе, бо зараз в світі є по-різному, але щоб ми могли з любов'ю, з молитвою, з добротою людей переходити з цього світу до вічності і колись теж в небі зустрітися з тими, хто нам рідний, близький, хто нам дружній, щоб разом з ними випрошувати благодаті тим людям, які ще до неба йдуть, які ще мандрують в цій, в цьому паломництві віри, і могли теж допомогти іншим людям прийти до Господа. Амен. Христос Пан з мертвих встав.